Привіт! В даному ролику ми поговоримо про один із варіантів, який допоможе нам збільшувати наш депозит. І ми при тому, що нічим не ризикуємо. З тобою я, Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, подобайка, підписка, дзвіночок, а ми починаємо. Я думаю, ви неодноразово чули про можливості отримувати токени до публічної продажі. До моменту, коли токен виходить на ринок, само собою, що його хтось та й має купити, хтось та й може ним володіти. І в даному ролику ми поговоримо про один із таких варіантів, а точніше обговоримо Binance Launchpool. Скоріше ми брали участь у лаунчпадах, але це є один із видів продажу токенів, по факту токен сейл. І тим самим після ряду моментів, пов'язаних із регуляцією, багато площадок, багато централізованих бірж переходить на один із видів дистриб'юції токенів, один із видів розподілення токенів, це є пули ліквідності, стейкінги, фармінги, або, ну, точніше, це використовують різноманітні децентралізовані площадки, але у нас також присутні механіка заробітку на централізованих площадках. Коли ми надаємо ліквідність, по факту закидаємо в стейкінг один із активів, якийсь із активів, на різних площадках вони є різні, а взамін отримуємо токен до публічної продажі. І один із варіантів, про який я сьогодні хотів поговорити, а точніше мені подобається не тільки Binance Launchpool, та мені також подобається даний проект. Даний проект це є AEVO. У нашому телеграм-каналі, до речі, посилання буде в описі під відео, я тобі взагалі рекомендую підписатись. Було близько двадцяти згадувань даного проекту. Також ми записували ролик, де говорили про те, що ми починаємо фармити AEVO. Це є децентралізована площадка ф'ючерсних деривативів. По факту те саме, що і ф'ючерси на а, централізованих біржах, такі як Binance, Bybit, O K X, але у нас появився певний наратив, у нас появився ряд проєктів, які пов'язані з децентралізованими ф'ючерсними площадками. І так як ми взаємодіяли з проектом, ми само собою, що претендуємо на дроп. В даному ролику я не буду говорити про дропи, але все-таки декілька слів скажу. Вже було зроблено декілька снапшотів. Перший снапшот – це снапшот ранніх користувачів, другий снапшот – це після анонсу їхньої буст-компанії, і третій снапшот вже також у нас відбувся або сьогодні мав відбутися. Але якщо ми говоримо про той самий launchpool, отримати токени ми вже не зможемо. Якщо люди, які взаємодіяли з платформою, отримали токени, само собою, що вони мали мож-, вони будуть мати можливість заробити, тепер ми токени ніяким чином вже не зможемо отримати. І єдиний варіант, який у нас залишився, це Binance Launchpool. Переходимо на Binance Launchpool і давайте взагалі обговоримо, як, яка механіка тут. Я, скоріше, неодноразово записував декілька роликів, тому що Binance Launchpool – це один із варіантів, завдяки якому, маючи якийсь е, депозит, само собою ми говоримо про немаленькі депозити, ми говоримо про більші депозити, можна стабільно і регулярно заробляти. У нас є декілька пулів, куди ми можемо внести наші кошти. Є два пули F D U S D і наступний пул B N B. Само собою, що біржа Binance пушить свій токен B N B, і у всіх лаунчпулах, які були і які будуть, присутній даний токен. Само собою, що моментами є присутній третій актив, колись був присутній U S D T, ну в даному випадку у нас є тільки два активи. По факту ми з вами можемо, якщо ми маємо токени F D, U S D або маємо Активи B N B, ми можемо занести їх сюди і отримати токени. Само собою, що B N B не у всіх є, але я вам потім розкажу, які варіанти ви можете використовувати для того, щоб його отримати з мінімальними ризиками. Ролик я записую в четвер вечором, а публікую його в п'ятницю зранку, щоб ви мали можливість чим скоріше занести сюди свою ліквідність і фармити токени AEVO. Фармінг у нас буде відбуватися п'ять днів. По факту, залочивши ліквідність один із тих активів, які ви бачите на, на, на екрані, протягом п'яти днів ви можете фармити токени AEVO. Переходимо в один пул, який у нас присутній. Давайте виберемо B N B, переходимо сюди. І само собою, що у нас на горі є можливість а, отримати документацію і дізнатися взагалі детальніше про умови а, участі. Натискаємо сюди і можемо взагалі коротко а, розібратись. Тут детальніше розписано про а, токеноміку AEVO, я її також зачіплю, і розписано, типу, завдяки яким чином ми зможемо брати участь. Загальна емісія токена один мільярд, а на Launchpool виділено чотири з половиною відсотка від загальної емісії. По факту сорок п'ять мільйонів токенів, які будуть а, поступово протягом п'яти днів розподілятися на усіх користувачів, які залочили свою ліквідність. По факту сорок п'ять мільйонів доларів розділені на сто двадцять годин, а точніше на п'ять днів. І протягом кожної години в рівних кількостях токени будуть розподілятися між користувачами, які занесли ліквідність. Тому перевагу будуть мати ті користувачі, які скоріше нададуть свою ліквідність. Тим самим, якщо будемо говорити, що в другу год-, на пе-, в першій годині було залочено умовно десять мільйонів, в другу годину залочено двадцять мільйонів доларів, то люди, які залочили в першу, само собою, що отримують в два рази більше, ніж люди, які залочили в другу годину. І так кожної наступної години, само собою, що люди будуть заносити сюди ліквідність для того, щоб нафармити токени AEVO. У нас присутні два пули. Перший — це є за стейбл F D U S D і другий за B N B. Само собою, що по стандартній механіці за то, що ми лочимо наші B N B, ми отримуємо більше токенів. Якщо ми побачимо, що вісімдесят відсотків від усіх сорока п'яти мільйонів токенів виділені безпосередньо на людей, які заносять ліквідність у, в активі B N B. І всього лише двадцять відсотків, а точніше дев'ять мільйонів токенів AEVO виділено на людей, які заносять а, ліквідність у вигляді стейблкоїнів. Тому якщо ми хочемо фармити токени без будь-яких ризиків, найкращий варіант це буде стейкати наші стейблкоїни. Само собою, що а, всього лише двадцять відсотків, і зазвичай люди, які заносять ліквідність у стейблкоїнах, в декілька разів більше, ніж людей, які заносять токени B N B. І, до речі, тут розписаний момент, про який я сказав, що протягом д-, кожної години буде розподілятись фіксована кількість токенів. Дії тут максимально прості. B N B повинен бути у вас на спотовому рахунку. Після чого ви переходите в вкладку «Більше», опускаєтесь нижче і бачите Launch Pool. Натискаєте сюди і вам відкривається стартова сторінка. Після чого ви можете опуститися нижче і побачити два пули. Ми вибираємо пул B N B, натискаємо сюди. Так як у нас фармінг починається за дві години, але ми можемо в наші B N B завчасно внести, щоб в перші хвилини по факту попадати під снапшоти.
Бачимо, що у мене небагато B N B, але я вам покажу, як його взагалі можна взяти. Ми натискаємо стейкати, вибираємо максимальну кількість, стейкінг, і по факту наші токени B N B відправляються у фармінг активу AEVO. І один із важливих моментів, на якому я хочу наголосити, це те, що наші токени не є залоченими. Якщо ми внесли наші B N B у стейкінг, ми можемо в будь-який момент їх викупити назад. Натискаємо сюди, бачимо, що у мене доступно нуль кома один B N B, натискаємо максимум, викупити, по факту мені токени з стейкінгу, з фармінгу, точніше, повертаються на спі-, на мій спотовий рахунок, і я можу далі робити будь-які операції, які мені потрібно. Якщо у вас є стейблкоїни, то ви можете лочити стейблкоїни, якщо у вас є B N B, ви лочите B N B, але якщо нема у вас B N B, то є один із цікавих варіантів, як ми можемо його отримати. Якщо ми будемо в-, дивитися на усі минулі лаунчпули, які у нас відбувалися, то кожного разу у нас прибуток складає приблизно від трьох до п'яти процентів на даний пул. Якщо ми заносимо в перші години, то приблизно до п'яти процентів ми отримаємо до нашого стеку. Якщо ви, наприклад, маєте ліквідність у вигляді десяти тисяч доларів, ви заносите сюди, то в кінцевому результаті приблизно п'ятсот доларів впаде вам на ваш особистий гаманець. Але це якщо ми говоримо про B N B. Само собою, що ви задасте питання, ну якщо я не маю B N B, що я можу робити? У нас є декілька варіантів, як ви можете його отримати. Перший – це є лендінгові протоколи, другий – це є хедж позиція. Про хедж позицію я розкажу в кінці. Зараз переходимо на екран комп'ютера і давайте поговоримо про лендінгові протоколи. У нас є два протоколи, які я активно використовую. Перший – це є Venus, другий – це є Kinza. Якщо говорити про Kinza, то в даному випадку, в даний період часу ми не маємо можливості взяти в позику токени B N B. Якщо будемо говорити про Venus, така можливість у нас присутня. Лендінгові протоколи дають можливість занести один актив, а взамін взяти позику інший. Те саме той актив, який ми вносимо, є забезпеченням, є, умовно кажучи, security депозитом відносно тих коштів, які ми беремо позику. Переходимо на екран комп'ютера, як взагалі у нас все відбувається. Само собою, що ми це все будемо робити, так як це є DeFi а площадки, ми все будемо виконувати з допомогою нашого MetaMask. Підключаємо, само собою, що MetaMask, і так як більшість ринку сьогодні активно використовує U S D T, ми також будемо його використовувати. Першим ділом, що ми повинні зробити, перейти в Core Pool. Натискаємо сюди, далі ми повинні залочити нашу ліквідність. У нас є можливість додати у вигляді забезпечення будь-яких із активів, які у вас присутні. Само собою, що найкращий варіант – це робити до стейблкоїнів. У нас є U S D T, натискаємо сюди. Що нам взагалі потрібно зробити? Першим ділом, що ми маємо зробити, це надати ліквідність. Та? У нас є вкладка Supply, натискаємо сюди. У вас повинні бути стейблкоїни на вашому MetaMask. Натискаєте, наприклад, максимум, якщо у вас вони тут присутні, або вибираєте ту суму, яку ви хочете надати у вигляді забезпечення. Далі, для того, щоб позичити токени B N B, ви обов'язково повинні нажати от ось цю галочку. Натискаєте сюди, у вас буде вискакувати віконечко «Підписати транзакцію», підписуєте транзакцію. Знову ж таки, якщо ми будемо говорити, що ви передумали брати участь, а брати позику токени B N B, ваші гроші не є залоченими. Ви в будь-який момент можете прийти сюди, натискати Withdrawal і вивести ту кількість активів, яка у вас залочена, при умові, якщо ваша позика, позичені кошти вами вже повернуті. Але якщо ми маємо цілі все-таки позичити якісь активи, натискаємо максимум, опускаємося нижче і надаємо ліквідність, натискаємо Supply, і ваші токени є в лоці. При тому, що за те, що ви надаєте ліквідність, ви отримаєте вісімнадцять процентів річних. І тільки як ви надаєте вашу ліквідність, натискаєте аккаунт, опускаєтесь нижче, і ви можете побачити активи, які ви надали у вигляді ліквідності. Якщо у вас є включена галочка, то ви можете повертатися в Core Pool, натискаємо сюди і вибираємо будь-який актив, який ви хочете взяти. В нашому випадку нам потрібен B N B. Опускаємося нижче, ось у нас присутній B N B. Натискаємо вкладку Borrow і можемо позичати B N B. У нас йде забезпечення всього лише на вісімдесят процентів. Точніше, якщо ви залочили десять тисяч доларів, то ви можете позичити іншого актива на вісімдесят процентів від залочених коштів, а, а точніше на вісім тисяч. Якщо ми нажмемо вкладку вісімдесят, у нас показує, що ми підлягаємо під певний ризик. Що це означає? Якщо наш актив, який ми позичаємо, він виростає в ціні і той актив дорожчий відносно суми, яку ми залочили, нашу позицію залочених коштів ліквідує, але у вас на руках залишаються токени B N B. Якщо ми будемо опускати і брати менше, наприклад, якщо ми беремо, залочили десять тисяч доларів, а беремо токен B N B на п'ятдесят процентів на п'ять тисяч доларів, то при рості B N B на п'ятдесят процентів нас ліквідує. По факту, якщо ваші активи, які ви позичаєте, стають дорожчими відносно того, що ви залочили, і ваше забезпечення вже далеко не забезпечить той актив, який ви позичили, по факту вас просто ліквідує, ви нічого не винні, і біржа вам нічого не винна, але у вас на руках знаходиться токен B N B, що є досить цікавим смарт-ідеєю. Тому, наприклад, якщо би я брав ліквідність, я таким чином працюю, я беру ліквідність не на вісімдесят процентів, я беру ліквідність на шістдесят сімдесят п'ять процентів від тої суми, яку я залочив. По факту, якщо я буду лочити сюди приблизно там сто тисяч доларів, десять тисяч доларів, я буду брати всього лише на шістдесят сімдесят процентів, а точніше там на шість сім тисяч доларів в токенах B N B. Після чого ви вписуєте суму, натискаєте вкладку Borrow, підписуєте транзакцію, і токени B N B падають вам на ваш гаманець, після чого ви можете їх вивести на будь-яку біржу, на будь-яку площадку і вже їх лочити безпосередньо на площадці. Інший варіант, який у нас присутній, це є хедж-позиція. Ми купуємо активи на споті. Якщо ми беремо актив на десять тисяч доларів, то ми на ідентичний об'єм повинні відкрити шорт-позицію. Якщо актив B N B падає, та наш спот падає в ціні, ми заробляємо на шорті. І через п'ять днів, наприклад, якщо наші токени B N B будуть розморожені, вони можуть бути за нижчим курсом, але ми заробили за допомогою хедж-позиції. Якщо наші активи на споті ростуть, наш спот-портфель стає відносно долара дорожчим, але ми втрачаємо на хедж-позицію, тому що ми шортимо актив, а він росте. Якщо порівнювати два варіанти, я надаю перевагу лендінговим протоколам, тому що ми заносимо всього лише десять тисяч доларів, взамін отримуємо близько сім тисяч доларів у вигляді B N B, це приблизно по сьогоднішньому курсу двадцять токенів B N B, Ми їх лочимо, і в кінцевому результаті до семи тисяч доларів ми заробляємо приблизно п'ять процентів прибутку. Якщо ми заходимо в хедж позицію і ми купуємо токен B N B на п'ять тисяч доларів, то ми повинні відкривати на таку ж саму суму хедж позицію. Для того, щоб це не було ризиковано, ви повинні відкривати з першим плечем, так як ви купили токен B N B на десять тисяч доларів, ви відкриваєте позицію на десять тисяч доларів і гроші втрачають свій потенціал. Інший варіант, який у нас присутній, купити B N B на десять тисяч доларів, взяти п'ять тисяч доларів, відправити їх на ф'ючерсну торгівлю, взяти друге плече і зайти в хедж позицію. Також ми можемо робити а, більш ризиковані дії, купити на десять, взяти дві з половиною тисячі доларів на ф'ючерсах і відкрити з четвертим плечем. Але ми ризикуємо. У нас є ризик, а це є ліквідація. Якщо B N B виросте на двадцять п'ять процентів від сьогоднішньої ціни, та, то нас ліквідує. Тому, використовуючи хедж-позицію, наші кошти втрачають потенціал, при тому, що ми ризикуємо а, зловити ліквідацію. Якщо актив миттєво виростає, нас ліквідує, він повертається до своїх же відміток, локальна якась корекція, і ви, ваші активи повертаються вам на ваш спотовий гаманець, і ви будете продавати їх по тому курсу, але вас ліквіду-, ліквідувало, і у вас нема того об'єму, яким ви забезпечували, умовно кажучи, свій баланс. Якщо ми використовуємо лендінгові протоколи, у нас є забезпечення більше відносно тої хедж-позиції, і ми раціональніше використовуємо наші кошти, при тому, що ми взаємодіємо з такими платформами, як Akinza або Venus, тим самим в майбутньому це може бути ретроперспективною історією, яка дасть можливість заробити. Тому дана історія не для малих депозитів, але навіть маючи маленький депозит, у вас є гарантований прибуток. Дана історія для людей, які мають стек і не розуміють, куди його засунути для того, щоб максимально його, правильно його реалізувати. І один із варіантів це є Binance Launchpool, яких я регулярно беру участь на той стек, який у мене не задіяний. Це класна можливість регулярно і стабільно получати від трьох до п'яти процентів прибутку. З тобою був Dmytro Kraivskyi. Тисни лайк, підписуйся, а ми прощаємося. Пока.